Добрий день, малята! Я знаю, що ви уважні і вмієте спостерігати. Поміркуйте та скажіть, який предмет є на всіх картинках? Так, це драбина. Дуже потрібна річ. Не вірите? Перевіримо. Для чого вона дітям? Правильно, щоб вище прикріпити шпаківню. А ще допомагає зібрати врожай фруктів з дерева. Будівельникам та майстрам домашнього ремонту дістатися до потрібної висоти. А дітям для чого? Так, щоб вчитися лазити, міцно тримаючись, бути сильними та спритними. Тепер повірили? Добре. Тож пригадайте, де іще ви бачили використання драбини? Сьогодні ми теж зробимо драбину. Не з металу і не з дерева, паперову. І наклеїмо її на папір, тобто зробимо аплікацію. Для роботи дорослі приготують інструменти і матеріали, як на фото. Спочатку пальчикова гімнастика. В небі пташечка літає, весну радо зустрічає. Ось іде вона ланами, полем, річкою, гаями, де ступає, з-під землі цвітуть квіти весняні. Ну що ж, малята, починаємо нашу аплікацію. Спочатку ми розкладемо частини драбини. Дві довші смужки – це основа драбини. Ми кладемо їх на аркуш, який лежить перед нами вертикально. Ось приблизно так. Однаково відступаємо вгорі, знизу і з боків. А із двох коротших смужок, можу навіть перевірити, чи вони коротші, чи ні. Так, коротші. Ми зробимо щаблі до драбини. Щабель – це така поперечна планка, на яку ступаємо ногами. Щоб зробити ці щаблі, ми складаємо навпіл коротшу смужку. Ось так. Склали одну, склали другу. Лінію згину притискаємо пальцями. А тепер розріжемо. Бачите лінію згину? От по ній ми і розріжемо. Пам'ятаємо, як брати ножиці. У меншу дірочку великий палець, а у більшу дірочку, скільки там у вас влазить, їх три чи два. Розрізали.
Розрізали і викладаємо на однаковій відстані одна від одної ці смужечки, наші щаблі. Ось готова драбинка. Тепер нам слід її наклеїти. Це користуємось серветкою, щоб вибрати зайвий клей. І тепер треба наклеїти іншу смужку, яка у нас служить основою, так, щоб короткі смужки розташувалися на попередньому місці. Ось таку драбинку я наклеїла. Сподіваюся, що ваша робота була максимально самостійною. Чекаю на ваші аплікації, малята. До зустрічі!